Всім привіт! Спитаєте мене, куди це я зібралась посеред робочого дня. Е, їду, значить, в Саврань. Сьогодні я не буду на роботі. Сьогодні у нас виробництво не працює. Е, бо так як мала тільки я їхати в Саврань, е, на вихідні ніяк не виходить мені постригтись, покраситись, бо ми вічно десь в роз'їздах. <clears throat> Домовилась на сьогодні. Мала тільки постригтись, покраситись і все, туди і назад. От. Але так як виявилось, що Івані треба в Саврань по справах, то ми вже вирішили вдвох їхати і ще там кучу діл з собою, що цілий список, <laughs> цілий список назбирали. Ну, бо, виходить, в понеділок ми були в Одесі. Неділю не всі інстанції, чи як правильно, коротше, не всі працюють, ті, хто нам треба. Того так вийшло, що сьогодні їдемо. <clears throat> Уже закрились, сьогодні не поїдемо на роботу, бо це я відчуваю, що затягнеться на цілий день. От, ну і помімо того, вже заїдемо, раз ми будемо вже в Саврані, заїдемо в магазини меблеві і подивимося меблі, може щось і замовимо. Бо тоді ми стола не купили. Стіл і стула ми не купили, хоча дивились уже конкретно, вже остаточно вирішили, узгодили, але в останню хвилину передумали і так його і не купили. Може, то й на краще. Так що поїдемо ще в Саврані, подивимося в меблевих магазинах. Може, щось там підберемо. <clears throat> От, отак. На дворі сьогодні дуже гарна погода. Хоча вчора ввечері був нуль, може і навіть нижче опустилось, але було дуже холодно. Ми навіть свої гриби понакривали пакетами. Що? <clears throat> Що таке? Ну, ти ж знаєш, де їх ставити. Ти ж знаєш, де їх ставити. Да? <clears throat> Ну, чому я там зупинилась? От, і ще заїдемо до сімейного лікаря, Варі декларацію доробити треба, бо того разу ми були, це ми понеділок. Того ще понеділок це ми були, боже мій, як швидко час летить. Тиждень, два тижні. А, обалдеть. Ну, коротше, того разу ми були, і щось там в них програма зависла, чи що, щось, коротше, не працювало. І так ми не закінчили цю декларацію оформляти. От, то треба вже сьогодні дозакінчити, щоб я вже була спокійна, що вже ми все зробили, то що мали. От, і все наче. А потім мама з папою приїдуть в Саврань, привезуть Варю, <clears throat> якісь ботинки їй подивитись треба на зиму. От, бо ми їй тоді купили кросівки, а що ж уже кросівки? Казала тоді, вже осінні треба купляти. Ну, які кросівки? Мене ніхто не слухає. А потім дивляться всі. О, ну да, надо було. Ой, ну добре, коротше, вже зустрінемося з вами в Саврані.
На голові, боже мой, вже буду зараз якийсь порядок робити, покраситись, може, може якось підстригтись, не знаю. Побачу, буду з майстром радитись. Ми заїхали додому. Боже, яка краса, дивіться. Листя опадає. І оце моя найулюбленіша пора, коли видно річку. Обожнюю. І нам дуже класно, знаєте, що буде? Спальні вікна виходять на сюди, на такий краєвид. Дуже гарно. Прям як намальовано все. Огрод. Тут ми постійно набираємо воду. Ну, таке готуємо на ній, п'ємо. <clears throat> Нема такого накипу на чайнику. Дивіться, як тут гарно.
Тепло завела, капець.
Тепло, да? Це джерело знають всі. Сюди приїжджають дуже багато людей. Набирають тут воду. Тут дійсно вода дуже смачна.
Там моя гадюка виросла.
Яка?
Гадюка.
Яка гадюка?
Яка бігала, яку я не душив.
А, <laughs> Ваня тут якось приїхав набирати воду. <clears throat> І гадюка повзала тут прям така, така велика. Але він її не трогав. Природа, знаєте, повинна бути нетронута. Бачите? Джерело Огруд. Гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення. Але, звісно, тут місце таке над трасою не дуже безпечне. Ой, це добрий ранок. Дякую.
А це був не добрий ранок?
<laughs> Добрий ранок, добрий ранок.
А, то не добрий, пардон. <laughs> Доїбався.
Так я люблю. Кавуську зараз поп'ємо і поїдемо далі. Якраз по часу встигаємо. І там далі вже по списку. Перше, що мені треба, це перукарню. Добре, що на десять, і потім я буду собі красиво ходити по магазинам. Бо таке вже, боже, люди, це треш. Я вже дуже давно красилась і стриглась. А знаєте чого? Тоді, коли в мене вихідний, ми або в Одесі, або щось робимо, типу тушонки. А в будні дні без мене робота на роботі не робиться. Бачите, який цінний сотрудник. І не відпускають. М-м-м. М-м. Яка добра кава.
Приєднуйтесь, давайте зі мною поп'єте каву чи чайок, чи що ви там любите пити. Всім гарного дня і зустрінемося вже, я буду красотка. Ну що, пізнаєте мене? Дивіться, що собі зробила. Зробила собі чолочку шторку. Щось нове, захотіла змін. Е, головне, щоб я не, знаєте, не жаліла про те, що коли я помию голову і не зможу її укласти. От оце єдине. Е, вчора за вечором лягла спати і думала, буду стригтися, треба щось таке цікаве придумати. Мені майстер пропонує. І ми, коротше, зробили отаку красу. Зовсім по-іншому я виглядати почала. Хм?
То була просто баба Іна, тепер красива баба Іна.
<laughs> Да. Мені дуже подобається прям. Пишіть, як вам подобається моя нова стрижка. Я прям не можу налюбуватись, дуже класно. Я просто в захваті. А, у мене телефон, да. Зайшли в кафешку попити кави, бо замахалися.
Може, папі заказати американо.
Замовили меблі всі, які мали. І, і ще не все, звісно, зробили. А де твій телефон? Я не пам'ятаю, не знаходжу. А, на.
Що ти сфотографував?
Ой, ну гарний такий коктейльчик. І я просто кайфую від своєї зачіски. Я прям інша.
Забери.
Ну, класно. Так, що у нас ще залишилось? Ще будівельний магазин там по купити. І додому. Якщо не знаю, чи встигнемо поїхати закінчити Варіну декларацію, цю з лікарем складати. Бо вже пізно, вже чотири, пол четвертого. Дуже довго меблі вибирали, поки там скомбінувала.
Бо мені ще на самбо треба успіти.
А, в тебе сьогодні ще самбо? Та я думаю, що встигну. До п'яти часов. Варя на п'ять часов на самбо ходить.
Як не підеш, так і буде.
Нікуди.
Ні, я хочу піти.
Тренування пропускати не можна. Ні-ні-ні.
Я сама
Дисципліна. В той момент, коли замовила собі каву, а дитина всю її хоче випити. Добре?
Так, зараз, а що ж таке в капризі нема щось курток такі якісь.
Нема вибирати що.
Значить, завтра раненько поїдемо, що я вже більше нікуди, оце куртки подивлюся.
Поїдете на базар.
Опять в Саврань поїдеш.
А рано поїду.
Да.
І ти теж, мам?
Ні, в мене завтра робочий день, ми і так сьогодні з папою пропустили роботу.
Зараз принесу. Сідай.
Пропустили роботу, нічого не заробили.
Сідай.